Добрий вечір, мем. Пробачте, що потурбував, але мені щойно подзвонили щодо принцеси Валійської.
Що? Що вона ще накоїла?
На жаль, новини трагічні.
Діана, принцеса Валійська, померла внаслідок автокатастрофи у Парижі. Прем'єр-міністр по-своєму вшанував пам'ять принцеси Валійської.
Вона змінила життя дуже багатьох. Вона була народною принцесою.
Королівська родина не говоритиме про це публічно. Діана більше не є членом королівської родини.
Як це розуміти?
Чарльз, це приватна справа, як і заведено в нашій країні. Спокійно і з гідністю.
Хто-небудь врятує цих людей від них самих?
Це надзвичайно делікатна справа, яка ставить перед нами безліч проблем.
Вам дзвонить прем'єр-міністр, мем.
Ви бачили заголовки газет? сімдесят відсотків населення вважають, що ваші дії згубні для монархії.
За кого він себе має?
Ви чекаєте, що я кину своїх осиротілих онуків і поїду в Лондон? Тоді ви помиляєтесь.
Постарайтеся поглянути на це її очима. Її виховали у вірі, що вона монарх за волею Бога.
Мені здається, Бога краще не чіпати.
Що ви можете порекомендувати, прем'єр-міністре? Зробити якусь заяву?
Ні, мем, час заяв уже минув.
Ну як ти?
Щось трапилося. Стались якісь зміни, переоцінка цінностей. Що як мої вчинки завдають шкоди монархії? Шкоди? Я тримаю свої почуття при собі. Я наївно вважала, що саме цього чекав народ від своєї королеви. Коли ти вже не розумієш власного народу, мамо, краще передати естафету наступному поколінню.
Королева першого травня опівночі.